Їду дивитися будинок в село Ковраї Золотоноського району. Дорога від Києва непогана, принаймні на більшій частині, а десь навіть прекрасна. Свіжий ремонт часів великого будівництва. Величезні пірамідальні тополі вздовж дороги. Я вважала, що вони ростуть тільки на півдні. Гарні. Шкода, що тополя недовговічне дерево, тож вона все менше використовується в посадках та лісосмугах. Будинок на дальній околиці села, на тихій вулиці. Орієнтир за цегляним заводом. Цегляний завод міг би чимось засипати ями біля себе, бо після дощу їхати страшно. Заїжджаєш машиною у безкрайнє море і жодного уявлення не маєш, яким фарватером його подолати. Вулиця асфальтована. Сусіди з одного боку живуть постійно. Обійстя мені показує сусідка. Від вулиці металевий паркан з воротами та хвірткою. Будинок цегляний, великий, сто квадратних метрів. Всі вікна замінені на пластикові. Тріщин немає. Наскільки я могла обійти навкруги та побачити, бо в будинку кілька років не живуть. Двір добряче заріс, залізти можна не скрізь. Дах шиферний, ремонт робили нещодавно. Колись біля будинку був гарний садок. Наразі цінність мають тільки горіхи. Височенні яблуні гарно родять, та вони вже дуже старі. Виноград по стовпчиках, якісь старі технічні сорти, та його багато і він тут гарно достигає. Малина розповзлась по всьому двору, ще й спробую її викорчувати. Саме в цьому регіоні малина дуже добре родить. По селах багато фермерських плантацій. Над входом навіс. Зберіглися різьблені лиштви, якими підшитий дах. Будинок на невисокому цоколі. Вхід через веранду по двох сходинках. Сходинки треба ремонтувати. Вікна на веранді дерев'яні, стеля дерев'яна, підлога глиняна. З веранди вхід до маленького коридорчика. Ліворуч комора з вікном, прямо велика кухня-столова, праворуч спальня. Деякі міжкімнатні двері замінені на сучасні. Вхід до кухні через арковий отвір. В будинку колись було стандартне планування, та потім власники почали ремонт. Так воно і лишилося, недороблене. Звичайна сумна історія.
Скільки я вже бачила цих незакінчених ремонтів. Закінчені ремонти – це, мабуть, інша цінова категорія, не моя. Якщо у всьому шукати позитив, весь мотлох винесений. Стан стін та стелі зрозумілий. Стіни вирівняні гіпсокартоном. Все це в будь-якому випадку доведеться робити. В будинок заведено газ. В кухні газова плита та опалення газовими конвекторами. В кімнатах теж конвектори. Кажуть, всі працюють. Все, що є, лишається. Принаймні нова газова плита та працюючий холодильник. Найбільш проблемна частина перепланування – власники викинули стару українську піч. Наразі опалення в будинку тільки газове. Хотіли звільнити багато місця, бо піч займала третину кімнати. Збиралися зробити міжкімнатну грубу, під неї залишили місце, та проблему доведеться вирішувати вже новому власнику. Трохи лякає стеля. Та насправді її просто підготували під шпаклівку та покраску. Очищена від усього глиняна стеля виглядає ось так. Стелі в будинку високі, можна просто вирівняти їх гіпсокартоном. Спальні теж вирівняні стіни, очищена стеля та дерев'яна підлога. Велика спальня прохідна, з неї вихід до сусідньої з одним віконечком. Закладений прохід до кухні та залишений отвір, який мала зайняти міжкімнатна груба. Стеля тут вже поштукатурена, виглядає набагато краще. Да, стан точно, не заходь та живи. З іншого боку, частина ремонту вже зроблена. Брудні роботи з очищення стін та стелі завершені. Комора з вікном. Зараз тут просто мотлох. Та це найпростіше і найочевидніше місце влаштувати ванну кімнату. Місця не дуже багато, але все необхідне влізе. Біля будинку колодязь. Він в аварійному стані, та вода там є. Можна почистити і користуватися. Та якщо проводити воду в будинок, цієї води не вистачить. У всіх сусідів пробиті свердловини глибиною метрів двадцять-двадцять п'ять.
Власники будинків часто залишають ключі сусідям, щоб ті могли показати будинок. Але якщо ви вже домовились з людьми і довіряєте їм ключі, чому ніхто ніколи не залишає всю зв'язку? Жодного разу не було, щоб мені відкрили всі приміщення. Чи я одна така допитлива, що хочу і в погріб, і в сараї? Погріб, сусідка каже, величезний, метрів сорок, займає всю площину між будинком та літньою кухнею. Ані підтвердити, ані спростувати це не можу. Самій цікаво. Ще не доводилось бачити підвал розміром зі стандартну однокімнатну квартиру. Може, це локальна традиція. Колись у місцевого поміщика в Ковраї працював Григорій Сковорода. Навчав панського сина. Синок не дуже тягнувся до навчання, тож як покарання Сковорода закривав його в величезному панському подвалі. Погріб – єдине, що залишилось від панського маєтку. Його і зараз показують туристам. Тож величезні підвали в Ковраї точно не вигадка, хоча саме про це нічого сказати не можу. Господарські приміщення цегляні, високі, стан стін нормальний, без тріщин. Дах шиферний, є горище для зберігання сіна. До літньої кухні теж підведено газ. І від неї теж немає ключів. І заросло все навкруги так, що навіть у вікна не позаглядаєш. Біля літньої кухні в цьому ж будинку сарай для худоби з вікном. За господарськими приміщеннями туалет. До нього прокладена бетонна доріжка. В глибині двору теплиця старих вікон. Стан не дуже, даху вже немає. Двір закритий від городу шиферним парканом з воротами. Город рівний, чорнозем, його обробляють сусіди. Площа ділянки разом з будинком двадцять дві сотки. Навпроти цієї ділянки є ще одна, площею тридцять три сотки, де колись стояла батьківська хата. Ділянка рівна і виходить до річки Ковраєць. Річечка маленька, та річка в городі завжди крута опція. Якщо навіть немає риби, це безлімітний та безоплатний полив та можливість влаштувати гарну зону відпочинку з краєвидом. Все приватизовано, документи готові. Власник розглядає два варіанти продажу. Без додаткової ділянки за три тисячі двісті доларів, з цим городом до річки за чотири тисячі доларів. Річка в городі дуже гарна, як на мене. Посилання, як завжди, в описі. Село Коврай невелике, десь вісімсот людей.
Та має все необхідне для зручного життя. Школу, садочок, ФАП, клуб, кілька магазинів, кафе, пошту, великий парк, все, що залишилося від панського маєтку, та славну історію, пов'язану зі Сковородою та козацькими часами. В селі є музей Григорія Сковороди та закладається меморіальний парк, йому присвячений. Розвивається потроху туристична інфраструктура. Громадський транспорт ходить до Золотоноші. Дротовий інтернет, як і скрізь, не проблема. Все, чого немає в Ковраї, можна знайти в Золотоноші за двадцять п'ять кілометрів чи в великому селі Гельмязів за дев'ять кілометрів. До Києва звідси сто двадцять кілометрів по гарній дорозі. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.